Тяжкий час, триває війна, і сьогодні дуже важливо вміти гуртуватися навколо чудових ідей, особливо коли ці ідеї пов'язані з підтримкою наших Збройних сил, підтримкою наших ветеранів, і які спонукають до саме здорового стилю життя, здорового образу життя. Ми розуміємо, що саме спорт – це одна із тих таких складових нашого життя. Це стосується і діточок, і дорослих, яка і об'єднує, яка водночас дає стимул для розвитку, яка цілеспрямовано штовхає людину вперед до своєї мети. Це тільки приклад для всіх молодшого покоління і для інших військових, інших хлопців, які будуть повертатися з війни, для того, щоб боротися з собою.
Це вже третій забіг, який ми проводимо в цьому році, і не останній. Ці забіги покликані для того, щоб об'єднати людей навколо одної гарної благодійної мети. Це допомога нашим хлопцям, які нас захищають, які роблять можливими ці всі івенти, на яких ми приймаємо участь, і взагалі тримають наше небо. Тому сьогодні ми збираємо для 118-ї бригади. Всі зібрані кошти будуть передані у вигляді допомоги, дронів чи будь-якої іншої допомоги цій бригаді.
Хотів побігти. Вчора грав після обіду в футбол і зламав палець. Так що я сьогодні тільки піший, на жаль. Ще сьогодні в командировку вночі їхати. Але таке дійство, я вам скажу, ви бачите, скільки людей. Я бачу цілі клуби ентузіастів, які є в Черкасах, які зійшлися, які з 7-ї години тут чатують і ждуть старту. Але найголовніше те, що цей забіг об'єднує і об'єднує для збору коштів для нашої 118-ї бригади, для збору коштів для Збройних сил України. Тому що це найголовніше сьогодні, що люди проявлять тут міць, характер і буде результат. І я дякую благодійному фонду МХП «Громаді» за організацію такого чудового дійства.
Взагалі не збиралася брати. По приколу, мені подруга каже: "Давай, всі біжуть". Я кажу: "Я не спортивна, взагалі не буду". А потім я кажу: "Ладно, дитячу побіжу з дітками". Потім думаю, та, в принципі, на 2 кілометри. А зараз так дивлюсь на всіх, що я вже би 5 би пробігла, в принципі.
На яку дистанцію розраховуєте сьогодні?
Сьогодні я на 2, але я новатор.
Ви якось готувалися до цього, бігали?
Я ніколи не бігала. Я не готувалася. Ну, я думаю, що все вийде. У мене життя активне, тому, ну, ось так.
Щось ставите собі за мету чи просто для задоволення?
Мені мій друг класну річ сказав. Він сказав, навіть якщо ти пройдеш і пройдеш 100 метрів, це набагато крутіше і набагато яскравіше, ніж нічого. Тому в мене такий підхід.
Ну, сам родом з Івано-Франківська, але я живу і працюю в Києві. Тому якби для нас це центральний офіс організовує дуже класні забіги. І я, так як я люблю бігати, як за спорт, за здоровий спосіб життя, то я стараюсь участвувати в всіх забігах.
Яку дистанцію маєте сьогодні?
Сьогодні 5 кілометрів. Це для мене мало, але я біжу на результат.
Легких ніг вам, хорошої дистанції, побачимо з вами на фініші. І отримайте задоволення від цього маршруту. Дякую учасникам десятки, що відправились на маршрут. Далі у нас о 9:20 старт дистанції 5 кілометрів.